Часто ми шукаємо причину, чому так все відбувається. Є один варіант, є другий, ви думаєте, наприклад, у вас шеф завжди має поганий настрій, або ви самі маєте поганий настрій, і ви аналізуєте, звідки, звідки, звідки. І коли ви знайшли цю причину, ви кажете «Da liegt der Hund begraben» – там собака захована. Ця фраза означає, що це і є причина справді вашої поведінки, вашого гарного настрою, поганого настрою. Наприклад, я думаю, що е, в нас кажуть, там, де собака порилась. Є такий от є варіант паралельний. Наприклад, е, чому в мене завжди гарний настрій? Тому що в житті було багато ситуацій, які мені показали, що якщо його не буде в мене, то ну, що це буде за життя на цій планеті? Я бажаю вам розуміти, щоб ви знали, в чому причина вашого гарного настрою, в чому причина взагалі того, що ви прокидаєтеся зранку, де ваша собака зарита, порилася, і у вас буде завжди сонячний настрій, завжди ви будете бачити тільки позитив в цьому житті. Побачимося!